Вони дестабілізатори ситуації у Європі. Що вони зробили? Білоруські прикордонники, пояснюю на хлопський розум, вони у паркані, бачите зараз, у паркані на кордоні з Латвією прорізали дірочки. Для чого вони це зробили? От просто в тупу, вибачте, по- по-дебільному. Прорізали дірочки у паркані ножем та чи там ножицями для підстриг- підстригання кущів і допомогли кільком біженцям перелізти на територію е, Латвії. А потім ці бі- дірочки залатали назад, аби ті не могли е, повернутися. Тобто таким чином займаються диверсією. Велико ж взагалі Білорусь займалася тим, що створювала міграційну проблему на кордонами з Європейських Союзом. Недаремно Польща побудувала навіть високий, більш ніж два метри, бетонний паркан на кордоні з е, Республікою Білорусь для того, аби мігранти, якими Білорусь атакує, якщо снарядами не обстрілюють, то обстрілює мігрантами. Якщо не не, е, не могли лізти е, туди. Звичайно, в Латвії їх затримали і в законний спосіб доправили назад, тобто влаштували депортацію.